До п'ятдесятиріччя Рівненської АЕС на спортивному комплексі «Ізотоп» та в Палаці культури проходили заходи, орієнтовані на популяризацію здорового способу життя. Відкрита першість РАЕС з легкої атлетики, міжобласний турнір з волейболу серед ветеранів, відкрита першість зі стрітболу. Усі спортивні заходи мали благодійну мету – збір коштів для Збройних сил України. У турнірі з волейболу взяли участь три команди – Рівненської і Хмельницької АЕС та команда «Хлібодар» з міста Сарни. Саме вони здобули перемогу. У цей же час на стадіоні спорткомплексу тривали легкоатлетичні змагання. До них долучилися як дорослі, так і юні спортсмени.
Спочатку виступали дітки. Дітки були в забігах шістдесят метрів, були маленькі дуже дітки, менше дві тисячі одинадцятого року народження, тобто, ну, взагалі калапиші. Були забіги діток на шістдесят метрів, були забіги діток, естафета була чотири по сто.
Усього в змаганнях взяло участь п'ятдесят шість дітей. Результатами залишились задоволені.
Я перемогла друге місце у естафетах і друге місце на біг шістдесят метрів. Бігові доріжки дуже зручні. Все подобається.
Мені це дуже сподобалось. Тут дуже комфортні доріжки, дуже гарні тренера. Ну, мені взагалі дуже все подобається. І я запрошую вас всіх відвідати гурток з легкої атлетики. Ви не пошкодуєте.
Рівненська атомна електростанція бажає вам довго, довгого процвітання, багато робітників, що були, і дякую вам за світло.
Дорослі бігли одну милю, а також взяли участь в естафеті чотири по сто метрів. Усього дві жіночих команди, п'ять чоловічих та чотири змішаних. Серед учасників переважно працівники Рівненської АЕС та члени сімей атомників.
Я сьогодні прийшла зі своєю сім'єю, з донечками, чоловік на роботі працює, нас підтримує морально. Ми, дівчатка в мене бігли в дитячому забігі, і я долучилась одну милю. І основним було прийти задонатити на З С У. Віримо, чекаємо перемогу і стараємось долучатися.
Бігла я, моя сестра, ми прийшли сюди з мамою на змагання. Кожен у нас, ми з сестрою бігли одинакову відстань, мама бігла більшу.
Були також команди підрозділів підприємства.
Ми сьогодні хімцехом прийняли участь в естафеті чотири по сто метрів. Приємно зайняли друге місце.
Сьогодні ми колективом управління кадрів вирішили прийняти участь в святкуванні п'ятдесятиріччя Рівненської АЕС.
Все було чудово, нам все сподобалося. Атмосфера така приємна, дружня.
Чудовий колектив.
І запрошуємо всіх приймати участь у заходах.
Переможці отримали медалі відповідно до вікових груп. Головне, що всі учасники долучились до змагань не заради власної перемоги, а для якнайшвидшої перемоги нашої країни. Зібрані кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».